Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий дві тисячі двадцятий рік. Авто пригнано з Німеччини без жодного підкрасу. Оригінальний пробіг з гарантією двадцять тисяч кілометрів. Останнє ТО пройшло на тринадцять тисяч вісімсот кілометрів. До авто йде комплект коліс на дисках, дві зарядки, в авто є тепловий насос, максимальна матрична FULL LED оптика з автовирізанням зустрічної машини при дальньому світлі, денні ходові вогні, омивач фар, автоматичне складання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, камера, оригінальні легкосплавні диски ер сімнадцять, безключовий доступ. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, протитуманні фари, автоматичне ближнє дальнє світло, шкіряне мультикермо, максимальний сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів лобового скла, Android Auto, Apple CarPlay. Так виглядає меню автомобіля, медіатека, вихід на сі ді-диск, дві ес ді-карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, стан автомобіля, настройки є-менеджера, потік енергії, рекуперація, індикатор тиску в шинах, персоналізація, асистент освітлення, Dynamic Light Assist, освітлення салону, функція Coming Leaving Home, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, асистент розпізнавання дорожніх знаків, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, камера заднього виду, передній та задній парктронік, настройки руху за допомогою електродвигуна, настройки заряджання, настройка дзеркал та склоочисників, керування склопідйомниками, центральний замок, вибір режиму руху, запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач, електронне ручне гальмо, система автохолд, розетка дванадцять вольт, два підстаканника, дзеркало заднього виду з автозатемненням, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia. Так виглядає задній ряд сидінь. Система кріплення Isofix. Підлокітник, два підстаканника. Так виглядає багажник. Розетка дванадцять вольт, два зарядних кабеля, домкрат, аптечка, жилетка, компресор, піна для шин. Сервісна книжка, два ключа. Авто в хорошому технічному та візуальному стані можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.